Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи десятого січня, і сьогодні у випуску ви побачите. Били по Марчихиній Буді та Дем'янівці. Росіяни обстріляли Свеську громаду з міномету. Новий розклад на станції Хутір Михайлівський повідомили актуальний графік руху потягів. Ювілей області. Виповнилось вісімдесят п'ять років з дня заснування Сумщини. Ямпільському району цього року був би сто один рік. Протягом минулої доби російські військові дев'ять разів обстрілювали Свеську громаду. За інформацією оперативного командування «Північ» було зафіксовано три удари з міномету по селу Марчихина Буда та шість ударів по селу Дем'янівка. Інформація про загиблих та поранених серед цивільного населення не надходила. З десятого січня змінився графік руху потягів по станції Хутір Михайлівський. Про це повідомляють кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства з посиланням на повідомлення вокзалу станції. Електропотяг номер шістдесят п'ять сорок чотири Конотоп-Хутір Михайлівський зі станції Конотоп відправляється о тринадцятій двадцять шість і прибуває у Дружбу о п'ятнадцятій сорок сім. Електропотяг номер шістдесят п'ять сорок п'ять Хутір Михайлівський Конотоп зі станції Хутір Михайлівський відправляється о шістнадцятій двадцять один і прибуває у Конотоп о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять. Зі станції Конотоп електропотяг номер дев'ятсот шістдесят шість Конотоп Хутір Михайлівський відправляється о сімнадцятій тридцять дев'ять, а на кінцеву прибуває о двадцятій двадцять два. Ці електропотяги курсують щоденно. Потяг сімсот сімдесят Хутір Михайлівський курсує усі дні, крім четверга й понеділка. Зі столиці він відправляється о десятій тридцять сім і прибуває на станцію Хутір Михайлівський о п'ятнадцятій п'ятдесят шість. Потяг номер сімсот шістдесят дев'ять Хутір Михайлівський Київ курсує усі дні, крім середи й неділі. З міста Дружба він відправляється о шістнадцятій тридцять дев'ять і прибуває на кінцеву станцію о двадцять першій п'ятдесят шість. Потяг номер сімсот шістдесят дев'ять Хутір Михайлівський Жмеринка курсує по неділям й середам. З початкової станції відправляється о шістнадцятій тридцять дев'ять, а на кінцеву прибуває о другій двадцять. Потяг сімсот сімдесят Жмеринка Хутір Михайлівський курсує по понеділкам і четвергам. З Жмеринки відправляється о п'ятій двадцять сім і на кінцеву прибуває о п'ятнадцятій п'ятдесят шість. Сьогодні виповнилось вісімдесят п'ять років з дня створення Сумської області. Саме десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер була започаткована ця адміністративно-територіальна одиниця. Детальніше про історію області дивіться у інтерв'ю з істориком Євгеном Мурзою, яке зробили наші колеги з обласного Суспільного.
Саме десятого січня указом Президіуму Верховного Совета С С С Р була утворена Сумська область.
Оці сучасні адміністративні кордони були створені саме в той період, тому що за момент, коли утворився вже Совєтський Союз, треба було робити адміністративні реформи. Mm-hmm. Був скасований цей царський губернський устрій, і коли сучасна оця Сумщина належала до різних губерній, от північна частина – це була Чернігівська губернія, а західна частина – це де місто Ромен, Липова долина, належала до Полтавської губернії, і південна частина, де місто Суми, Охтирка, належала до Харківської губернії. Якщо піти в минуле і подивитися на Сумщину, так, бо зараз ми кажемо Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, і ми ототожнюємо з усіми сучасними адміністративними кордонами. Але ж історія набагато давніша і цікавіша, вона була різноманітна. Якщо подивитися середньовіччя, то ця вся земля, це було населено, от якщо там десяте століття, одинадцяте, це плем'я сіверян. На півночі є таке місто, як Путивль. Ми його знаємо слово полку Ігореві, так, Ярославна там плакала. Це середньовічне місто, йому там понад тисячу років історії, так само, як Глухів. І у середньовіччі це була частина Чернігівського князівства, потім Новгород-Сіверського, а південна належала до Переяславського князівства. Але потім монгольська навала, тринадцяте століття, і південна частина Сумщини не була заселена, і тут не було безперервного постійного поселення. І лише в другій половині сімнадцятого століття тут утворюються міста. Це пов'язано вже з цими процесами, які були в Україні, з Богданом Хмельницьким. Сюди приходили українці і колонізовували цю землю. Північна частина, якщо взяти, належала Гетьманщині, Ромни також належали Гетьманщині, а південна – слобідським полкам. І що ми маємо? Два колишніх полкових центри слобідських козацьких – це Охтирка і Суми. Потім ми маємо місто Глухів, яке було взагалі резиденцією гетьманів України. На початок березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка створила адміністративну реформу, де території сучасної Сумщини повинні були поділені на землі. Ну, земля, це сучасною мовою була б область. І цікаво те, що Суми були б столицею Слобожанської землі, тобто земля називалась би Слобожанщина. Місто Ромен було центром землі, яке б називалось Посулля, і Конотоп, яке було б центром землі, яке називалось якраз Посем'я. Ну, а потім були утворені вже округи, і от лише в тридцять дев'ятому з колишньої Чернігівської, Полтавської, Харківської області була утворена якраз Сумська.
Ну ось Сумщина, про що вона для тебе?
Ну, відразу це про козацький період. Я так вбачаю, бо ми бачимо прекрасніший період. Оце південна частина, це процес колонізації, коли місто Суми було, ну, вважалося найважливішим містом Слобідської України. Деякий період ми можемо сказати, що тут фактично була столиця Слобідської України, потім яка перенеслася вже до Харкова. Так, а також це історія і середньовіччя, да, це дуже гарно, це нас а, повністю оця от частина середньовічної Русі, ми бачимо Путивлю, ми бачимо Глухів, слово полку Ігореві. А, Сумщина для мене також І період а, бароко. Бо південна частина, ми бачимо там, от як Воскресенський триглавий храм в Сумах, наприклад, да, де ми поруч стоїмо, а північ, це от ес ем те Вороніж біля Шостки, там теж прекрасні храми в стилі бароко. І також Сумщина – це і видатні люди. А от якщо візьмемо діячів культури, для мене от це вісімнадцяте століття, бо я дуже люблю вісімнадцяте століття чомусь, це от Бортнянський, Березовський, їх можна назвати Моцартами українськими, так? Це от Глухівщина. Так.
У контексті ювілею області варто кілька слів сказати і про вже ліквідований Ямпільський район. Його створили на шістнадцять років раніше за Сумську область, сьомого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року з території Ямпільської та Марчихино-Буцької волостей. Села Антонівка і Шатрище перейшли до складу Ямпільського району роком пізніше, десятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Степненська сільська рада перейшла у підпорядкування Ямполя аж п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Таким чином, Ямпільський район сформував територію, яка фактично не змінювалась протягом дев'яноста років. За радянської влади Ямпільський район кілька разів ліквідували і відновлювали. Відомо, що він існував і за часів німецької окупації. Закінчилась історія району у дві тисячі двадцятому році поділом на три об'єднані територіальні громади – Ямпільську, Свеську та Дружбівську, які увійшли до складу Шосткинського району. І наостанок про погоду. одинадцятого січня на півночі Сумщини погоду визначатиме улоговина циклону з північного сходу. Хмарно, вдень помірний сніг, місцями налипання мокрого снігу. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль – мінус п'ять, вдень мінус три – плюс два градусів Цельсію.